Народження, мама.
Дочекались нарешті Матвія. Будемо куштувати його шедевр. Я так зрозуміла, я маю кусати?
Так.
Сой.
Ту.
Шедевр — це дуже голосно сказано, як на мене.
Дуже все гарно, дивись, тут прям все солодкий рай.
Угу.
Добрий вечір, діабет.
Діабет, привіт, привіт.
Ну, сподіваюсь, до діабета ми не, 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 до, не доживемо.
Ну, не так. Не, не так з'являється діабет.
Жарти жартами, але дуже гарно, дуже солодко.
Напевно. Ну, тобі дати ножика?
Ну що?
Тут нічого немає всередині.
Як?
Я?
Що ж це за цукерка така за. Ой, це просто шоколад.
Бляху! Я за нього п'ятдесят, п'ятсот гривень віддав. Я думав, це велика Ферреро Рошенка.
Ну.
Не купуйте таку.
Я скажу, куля мамі не пощастила.